Розвідувальний центр Сил оборони Естонії у щотижневому своєму зведенні відзначає просування російських окупаційних військ на Покровсько-Курахівському напрямку, а також успішні дії Сил оборони України на Куп'янському напрямку. Згідно з даними з відкритих геолокаційних джерел, російські окупанти контролюють населений пункт Шевченко, який розташований за чотири кілометри на північний захід від Покровська. Це впливає на шляхи постачання, що з'єднують Покровськ із Запоріжжям, принаймні таким чином і в такому контексті це констатують розвіду... у розвідувальному центрі Сил оборони Естонії. Підрозділи Збройних сил України, як пишуть естонці, проявили мужність, захищаючи невеликі населені пункти вздовж річки Сухі Яли, це на південь від Курахового. Впродовж усього тижня вони витримували атаки з боку Росії, яка намагалася оточити цей район з півночі і з півдня. При цьому естонська розвідка відзначає масштабні втрати Російської Федерації. Тільки на Покровському напрямку за два тижні загинули близько трьох тисяч осіб.